Шановні глядачі, вітаємо вас на відкритому онлайн-засіданні студентського наукового гуртка «Педагогіка і мистецтво» в асинхронному режимі. Це засідання присвячено темі дотримання академічної доброчесності в практиці зарубіжних закладів вищої освіти. Раніше ми вже обговорювали тему академічної доброчесності, але в аспекті її дотримання в українській вищій школі. Тож сьогодні ми знов зосередимося на цій важливій проблемі для сучасної освіти і науки. Спробуємо розкрити зарубіжні напрацювання, провести паралелі з українською освітньою практикою. Бажаємо всім користі від перегляду та сподіваємося, що наш обмін думками спонукатиме вас до дотримання доброчесності в навчальній та науковій діяльності. Першою виступить учасниця гуртка, студентка факультету мистецтв ХНПУ імені Григорія Савича Сковороди Чернова Світлана з доповіддю на тему «Система забезпечення академічної доброчесності в університетах США».
Добрий день усім! Мене звати Світлана Чернова, і я вам розповім про систему забезпечення академічної доброчесності в університетах США. Доповідь ґрунтується на аналізі контенту 10 офіційних веб-сайтів університетів США. Серед них 5 університетів, які входять в топ-10 університетів світу, та 5, які не тільки займають лідерські позиції, а й ще й вважаються найстарішими за роком створення, відомі своїми традиціями та високою репутацією. Вони представлені на слайді. Каліфорнійський технологічний інститут, Стенфордський університет, Масачусетський технологічний інститут, Чиказький університет та Єльський університет. І ще 5 найстаріших університетів. Це Принстонський університет, Гарвардський університет, Пенсильванський університет, Колумбійський університет та Нью-Йоркський. Система забезпечення академічної доброчесності в університетах США включає низку складників. Один з них – це офіційна сторінка, на якій розміщено матеріали стосовно академічної доброчесності. Ви можете побачити на слайді скріншот з Принстонського університету, де розміщено інформацію про академічну доброчесність. Усі університети мають цю сторінку. Такі сторінки мають логічну структуру, про що свідчать назви розділів, як то, що таке академічна доброчесність, що є порушенням академічної доброчесності, наслідки порушень академічної доброчесності, що таке плагіат, як правильно цитувати тощо.
Другий складник – це кодифіковані документи, кодекси честі, політики з наукової та академічної та дослідницької доброчесності, настанови до іспитів та оцінювання, статути для студентів та співробітників, положення академічної ради, правила поведінки для студентів, студентський дисциплінарний статут та інші, які мають нормативно регулюючу силу. Відзначимо, що філософією проаналізованих кодексів честі є створення освітнього середовища, де пропагуються високі етичні академічні стандарти, дотриманням яких є гарантією довіри до освітніх наукових результатів. Наступний складник – це структурні підрозділи, уповноважені комісії, особи, які виконують наглядову та контролюючі функції. Функція підтримки нагляду та контролю за імплементацією політики академічної доброчесності делегована структурним підрозділам, таким як Офіс Рада академічної доброчесності та поведінки студентів, університети Гарвардський, Пенсильванський, Нью-Йоркський, Каліфорнійський, Єльський. Офіси з питань поведінки, до складу якого входить робоча група з питань академічної доброчесності, Масачусетський технологічний інститут, Чикаський університет, правління із судових питань – це Стенфордський університет, Комітет честі – це Принстонський університет, консультативна група з питань професійної етики для студентів Колумбійський університет. У більшості університетів сформовані структурні підрозділи розглядають порушення академічної доброчесності як проблему не тільки освітнього, а й дисциплінарного характеру. Тобто порушення норми академічної освітньої практики в такий спосіб прирівнюється до порушення морально-етичної норми співжиття в університетському кампусі. Четвертий складник – це ресурси для запровадження підтримки розвитку академічної доброчесності. Навчальні курси, модулі, тренінги, семінари та заходи щодо підвищення кваліфікації. Все це сприяє обізнаності і розумінню політики академічної доброчесності учасниками освітнього процесу. Особливої уваги як освітній ресурс заслуговують центри письма Writing Center. Університетський центр письма є найбільш поширеною в світовій освітній практиці інституційною моделлю, що забезпечує індивідуальну підтримку студентам, викладачам і співробітникам університету. Навчання академічному письму пов'язане з виконанням трьох місій сучасного глобального університету, науково-дослідницькою, освітньою та громадсько-політичною.
Академічне письмо допомагає викладачам всіх дисциплін розвивати у студентів здатність генерувати власні думки і вибудовувати власну аргументацію, організовуючи все це в гранично точній і ясній текстовій формі. Центр письма Хіксона Каліфорнійського технологічного інституту пропонує модулі: ключові елементи академічного письма, цитування системи стилів і плагіат, жанри академічного спілкування, лист для академічних дисциплін. Ще один складник – це стандартизовані процедури перегляду порушень. Кожен із університетів США має власну внутрішню систему правил і процедур розгляду заяв про неправомірну академічну поведінку. Кожен університет самостійно формує структури, призначає осіб, відповідальних за додержання правил, процедур та справедливість рішень. Однак існують загальні підходи до послідовності розгляду справ. Усі університети в такій послідовності розглядають справи. Ви можете побачити їх на слайді. Перше. Це повідомлення про факт неправомірної поведінки, підготовка до слухань, розслідування. Друге. Це слухання та оприлюднення рішення. Третє. Можливість апеляції щодо рішення чи санкцій. Четверте. Остаточний висновок. Рішення розгляду справи фіксується та зберігається в особовій справі студента. Шостий складник системи забезпечення академічної доброчесності в університетах США – це програмне забезпечення для перевірки навчальних, кваліфікаційних, науково-методичних та наукових робіт на наявність ознак академічного плагіату. Більшості американських університетів для перевірки на наявність ознак академічного плагіату використовується програма Turnitin. Сьомий складник системи забезпечення академічної доброчесності в університетах США – це залученість учасників освітнього процесу та стейкхолдерів до активної підтримки інституційної стратегії академічної доброчесності. Значною мірою досягненню успішності академічної професійної сприяє всебічна підтримка здобувача вищої освіти. Як зазначено членами Ради честі Гарвардського коледжу, у студентів є багато людей, які можуть їх підтримати і направити їх через процес. Особистим радником може бути співробітник університету, інспектор або наставник, науковий співробітник, інструктор або викладач.
Формат підтримки та супроводу здобувачів вищої освіти є реалізований освітній процес концепт етики турботи, сформульованої Джоном Гансеном. Етика турботи з супроводу підтримки, зокрема і політики академічної доброчесності, реалізується через залучення студентів-волонтерів, прихильників етичних академічних стандартів до просвітницької роботи щодо питань академічної доброчесності. Наприклад, SAFE. Це абревіатура читається як Student Academic Integrity Fellow. В Гарвардському університеті, куди входять студенти бакалаврату, які пройшли навчання із процедур і політики академічної доброчесності при Раді доброчесності та надають підтримку студентам, які проходять в ній перевірку через підозру порушення. І останній складник – це публічні звіти, постійний моніторинг та оцінка сформованості культури академічної доброчесності. Розвиток будь-якої системи, у нашому разі системи забезпечення політики академічної доброчесності, неможливий без отримання актуальних і достовірних даних щодо її стану та ефективності механізмів запровадження, схвалення, поширення, стабільного розвитку. Система та систематична оцінка ризиків, можливостей, слабих і сильних сторін політики є гарантією не опинитися в стані кризи. Академічні спільноти усіх досліджувальних університетів щорічно отримують публічні звіти щодо порушень та рішень стосовно порушників академічної доброчесності. Отже, означені складники утворюють ефективну систему забезпечення академічної доброчесності в університетах США. Зважаючи на це, більшість із розкритих складників упроваджено в освітню практику українських закладів вищої освіти. Доповідь ґрунтується на матеріалах статті Олени Слободенюк «Формування системи забезпечення академічної доброчесності в університетах США. Вивчення позитивного досвіду». Всю використану літературу ви можете побачити на слайді. І дякую за увагу. Якщо є якісь питання чи доповнення, пишіть у коментарях.
Дякуємо Світлані за таку захоплюючу аналітичну доповідь. І зараз перейдемо до наступного доповідача, аспірант кафедри освітології та інноваційної педагогіки ХНПУ імені Григорія Савича Сковороди Андрій Яворський. В його виступі буде проаналізовано досвід забезпечення академічної доброчесності в Європейському Союзі та в Україні.
Шановні учасники гуртка, шановні гості, які завітали на це відкрите засідання. Мене звати Яворський Андрій, я аспірант, здобувач третього освітнього наукового рівня вищої освіти кафедри освітології та інноваційної педагогіки Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Савича Сковороди. Сьогодні хочу з вами поділитися інформацією щодо дотримання принципів академічної доброчесності в практиці закладів вищої освіти Європейського Союзу на прикладі шведських та фінських університетів. Також коротко проінформую про останню судову практику справ відносно Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти щодо розгляду повідомлень про можливі факти академічного плагіату. Значне місце в європейській системі вищої освіти відводиться усвідомленню сутності принципів та норм академічної чесності. В європейському освітньому просторі розуміють, що в сучасному житті головним шансом на успіх є спроможність побудувати реальну навчальну співпрацю між студентами, батьками, викладачами, адміністрацією університету, випускниками, працедавцями. Всі учасники освітнього процесу мають спільну мету. Європейський студент прагне з самого початку вийти на шлях доброчесного навчання. Європейський викладач – особистість, яка всіляко допомагає студенту зрозуміти сутність моральних норм та стандартів у світі, зацікавити в їх набутті та відкрити можливості майбутнього професійного та суспільного життя за умов слідування етичним стандартам. Основні європейські документи, якщо регламентують дотримання норм академічної чесності в європейських університетах, є Велика хартія університетів 1988 року, Бухарестська декларація з етичних цінностей та принципів вищої освіти в Європейському регіоні 2004 року, Європейський кодекс дослідницької доброчесності 2010 року, схвалені Міжнародною асоціацією університетів, керівництво для інституційних кодексів етики в галузі вищої освіти 2012 року. Також розроблені відповідно фахові нормативи. Це доброчесність, відповідальність, правдивість, прозорість, законність, сумлінність, повага, посилання та цитування в розробці, прояв поваги, партнерські стосунки з колегами, співавторами, іншими учасниками освітнього та дослідницького процесу, довіра, протистояння тиску та відстоювання принципів академічної чесності, справедливість, самовдосконалення та вдосконалення, професіоналізм виконання всіх наукових досліджень за правилами застосування набутих компетентностей від навчання. До прикладу, ми можемо взяти Упсальський університет Королівства Швеції, де Кодекс честі було прийнято в 1984 році. На момент реєстрації цього кодексу наголошувалося на чесній поведінці студентів на іспитах. Пізніше цей кодекс був змінено через збільшення студентських обов'язків. Впливовість документу добре ілюструє практику проведення іспитів без контролю вчителя. За нехтування кодексом можуть мати місце різні санкції, тобто зупинятися навчання, студенти можуть залишатись на другий рік для повторного вивчення курсу. Також зазначений кодекс намагався побудувати спільні моральні імперативи для наукових досліджень. Він складався з таких правил. Наукові дослідження повинні здійснюватися таким чином, щоб не нанести шкоду оточуючому середовищу та довкіллю. Наукове дослідження не повинно нести шкоду людству та прийдешнім поколінням. Дослідник є відповідальним за детальний аналіз результату свого дослідження та має прозвітувати перед науковою спільнотою стосовно нього. Науковці, які зрозуміли, що їх науковий доробок не відповідає етичним вимогам, мають зупинити дослідницьку діяльність і надати пояснення спільності про причину. Слід наголосити, що у Швеції існують незалежні органи виконавчої влади, так звані антикорупційні комітети, які спеціально опікуються сферою освіти у підрозділах. Подібного роду установи не тільки здійснюють правоохоронні операції, але й розробляють стандарти і рекомендації щодо боротьби з корупційними практиками. В Королівстві Швеція має місце державна система складання статистики стосовно оприлюднених випадків порушення постулатів академічної чесності в закладах вищої освіти та публікація таких звітів кожного року. На державному рівні окреслено порядок протидії етичним порушенням в академічній сфері, що зумовило творення місцевих інституційних рад, очільником яких є віце-канцлер закладу вищої освіти. Широко розповсюдженим є застосування антиплагіатного програмного забезпечення. Для більшості освітніх програм університетів Королівства Швеції на бакалаврському та магістерському рівні введено освітні компоненти, присвячені питанням академічної чесності. Давайте візьмемо, до прикладу, етичний кодекс університету Тампере, Фінляндія, який підпорядковується загальному документу відповідальне проведення дослідження та процедур дій у випадку звинувачень вчинення академічних проступків у Фінляндії. Модель даного кодексу є типовою в загальноосвітньому сенсі Фінляндії. У ній пропонується загальна універсально значуща структура, нормативна основа створення етичного кодексу для сучасного університету. В основі моделі лежать дві головні ідеї про протиріччя між професійними і корпоративними інтересами, між професійними, орієнтованими на знання, прагматичними, орієнтованими на переваги в цілому. Тут точно позначені основні виклики, перед якими постали університети в сучасному демократично-ринковому суспільстві, які задають основні лінії напруги і конфліктів внутрішньому життю університетів, так і взаємним із зовнішнім світом. Академічна чесність у Фінляндії стала законом з регламентованими правилами, поясненнями та покаранням. Цей термін має свій опис, гарантії, а також конкретні чітко прописані правила. На сьогодні можна говорити про успіхи та значні досягнення, які увійшли в систему освіти Фінляндії загалом та в систему вищої освіти <clears throat> зокрема. Можемо виділити концептуальні засади економічної чесності в системі вищої освіти Фінляндії. Це є дотримання правил стосовно реалізації покращення якості вищої освіти в європейському просторі, розроблення акредитаційної комісії Фінляндії стандартних планів оцінювання діяльності закладів вищої освіти з питань академічної чесності, імплементація освітніх методик задля підвищення рівня освіченості педагогічних працівників з питань культури академічного письма, підвищення якості статей фінських дослідників за рахунок дотримання вимог до їх структур. Давайте ми спробуємо порівняти розвиток академічної доброчесності в університетах освіти країн Європейського Союзу та України. Прояви академічної нечесності в різних часових періодах починали набувати загрозливого характеру як в Європі, так і в Україні. Цей факт спровокував виникнення векторної політики, спрямованої на профілактику та виявлення недоброчесних випадків та формулювання чіткого розуміння визначення термінів плагіат, академічна чесність, оскільки на той час вони не були у широкому вжитку. Європейські науковці звернули увагу на ставлення до вищезазначених понять в різних університетах та здійснили компаративний аналіз адміністративної політики боротьби з такими порушеннями.
Даний аналіз дозволив переосмислити найкращі практики для науково-педагогічних працівників, що допомогло прищепити культуру академічної чесності в університетах європейського простору. Як в Україні, так і в Європі деякі студенти більше переймаються оцінками, ніж отриманими знаннями. Вважають, що обман та плагіат є еталоном в реальному світі, і коли їх карають через порушення академічної чесності, вони вважають це несправедливим. Представники адміністрації вважають, що якщо студенти не відчувають своєї цінності у групі і відсутня взаємна повага, то завжди знаходиться місце для шахрайства і плагіату, що в результаті призведе до епідемії обману в університетських кампусах. <clears throat> Більшість європейських студентів зізнаються, що принаймні один раз вдавалися до шахрайства під час навчання в університеті. І хоча академічний обман, наприклад, виконання тестів іншою людиною, групова робота, коли завдання була самостійною, різні види плагіату не є новим явищем, та така поведінка стала сприйматися за норму. Безсумнівно, порушення принципів академічної чесності учасниками освітнього процесу лишається важливою проблемою як в Україні, так і в Європі. Однак порушення академічної чесності серед європейських закладів вищої освіти зустрічаються рідше, ніж українських. Характеристика спільних та відмінних рис розвитку академічної чесності у країнах Європейського Союзу та України окреслила різні механізми забезпечення якості освіти, але має місце ряд спільних ознак як в Європейському Союзі, так і в Україні. В законодавчій базі прописані визначення терміну академічна доброчесність та її складові принципи, але не розкрите поняття академічна чесність. Декларативні цінності є тотожними, тобто в європейських та українських університетах студенти та викладачі підписуються в декларації академічної доброчесності, що є гарантом дотримання цінностей університетів. В Європі навчання принципам академічної чесності починається з молодшого шкільного віку. В Україні ідеї дотримання академічної чесності прописані в новому державному стандарті початкової освіти. Контроль здійснюється як на державному, так і на університетському рівні. З огляду на міжнародний досвід, як в Україні, так і в Європейському Союзі все частіше застосовують антиплагіат алгоритми при перевірці робіт. Створена реферативна база тестів дисертаційних робіт, проводиться антиплагіат оцінка під час прийому до захисту. Підписання меморандуму 23 лютого 2018 року приміщення Міністерства освіти і науки України з польською компанією «Плагіат.пл» сприяє імплементації принципів академічної чесності в освітнє середовище. Водночас слід відмітити, що в Україні є недосконалим нормативно-правове підґрунтя щодо дотримання норм та принципів академічної доброчесності в освітній практиці. Це засвідчує актуальна судова практика позовів до Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти про незаконність встановлення академічного плагіату у дисертації. Наприклад, до Окружного адміністративного суду міста Києва заявлено два позови Андрія Портнова та Івана Гриценка. Між іншим, за обома цими справами суд позови задовольнив повністю. Але, не погоджуючись з рішенням суду, Національне агентство звернулося з апеляційними скаргами до 6-го апеляційного адміністративного суду, які переглянули в лютому 2021 році рішення перших інстанцій. І в обох цих справах суд апеляційної інстанції прийшов цілком до відмінних за своєю суттю висновків. Наприклад, у справі за позовом Портнова суд прийшов до висновку про незаконність встановлення академічного плагіату у дисертації на здобуття ступеня доктора юридичних наук. Водночас рішення, у якому констатується наявність академічного плагіату дисертації Портнова, не було скасовано судом. Додатково зазначу, що Національне агентство забезпечення якості вищої освіти, не погоджуючись з цією постановою, підготувало касаційну скаргу до Верховного суду. Ну а щодо другої справи за позовом Гриценка, апеляційний суд ухвалив постанову, якою скасував рішення суду Окружного адміністративного суду міста Києва та закрив провадження у справі в зв'язку з непідсудністю зазначеної справи адміністративному суду. Тобто, у разі, якщо зазначена категорія справ не відповідає предметній юрисдикції адміністративного суду, ці справи мають розглядатися в порядку цивільного провадження. Отже, суд буде розглядати це лише з дотриманням формальних ознак процедури, ухвалення комітетом з питань етики рішень, але і факту наявності чи відсутності академічного плагіату в окремих наукових роботах. Ну, наразі Національне агентство тимчасово призупинило розгляд скарги про порушення академічної доброчесності до формування сталої судової практики або прийняття відповідних підзаконних актів. Також наразі Харківським окружним адміністративним судом розглядається позов ректорки Харківського національного університету імені Каразіна Тетяни Кагановської. Ще наразі рішення не прийнято. Верховний суд має поставити крапку в багатьох спірних питаннях у сфері реалізації повноважень Національного агентства, і це сприятиме формуванню сталої практики правозастосування у сфері академічної доброчесності.
При підготовці даної інформації мною були використані джерела інформації, такі як Артьомов і Пак «Академічна нечесність як елемент академічної культури українського студентства», Артюхов, це Кодекс академічної доброчесності Національного агентства з забезпечення якості вищої освіти, Академічна доброчесність, виклики та сучасності, це збірник наукових есе учасників наукового стажування для освітян, Велика хартія університетів Болонья, публікація Кристопчук «Тенденції розвитку освіти в країнах Європейського Союзу. Порівняльний аналіз», публікація Пархоменка «Плагіат як антропологічний та соціальний феномен», публікації Сопової «Поняття академічної чесності та науковий дискурс». Також було взято дані Державного реєстру судових рішень України. Дякую всім за увагу. Вітаю вас з прийдешнім Новим роком. Щасти, всього найкращого. Бувайте здорові!
Завершуючи наше онлайн-засідання, хочемо висловити подяку доповідачам Андрію та Світлані за їх плідну працю та підкреслити, що доповіді підтвердили актуальність проблеми забезпечення дотримання академічної доброчесності в зарубіжних закладах вищої освіти. Важливим є обмін досвідом, творче використання напрацювань, які мають зарубіжні університети в означеній сфері. Дякуємо за вашу участь та висловлюємо надію на подальшу співпрацю. Запрошуємо всіх до обговорення доповідей в коментарях.